Привіт! Чи готовий ти сьогодні до пригод у світі хвостиків, вусиків і блискучих оченят? Тож сьогодні ми поговоримо про те, як описати тварину так, щоб вона ожила у словах. Опис тварини – це коли ми не просто кажемо «це собака», а розповідаємо про нього так, щоб ми його могли побачити. Який він, як поводиться, що в ньому особливого. Це як зробити фото, тільки словами. І коли ми описуємо тварину, то треба подумати, якої він масті, яка шерсть в нього, які в нього вуса, лапи, хвіст, морда. Якщо ми говоримо про птаха, то яке оперення, дзьоб, якщо про рибу, то, то яка луска, які плавці. І опис має бути яскравим, не нудним. Не просто собака білий, а білий, мов сніг, пес з веселим хвостом, що не зупиняється навіть на секунду. Прикметники, вони будуть тут епітетами, це наші фарби, і ми ніби розфарбовуємо наш опис, а дієслова, які ми додаємо, це наші рухи. І пиши так, щоб читач побачив усе на власні очі. Ось приклад. Переді мною стоїть руде лисеня. Його хвіст пухнастий, мов вогонь, вуха насторожено смикаються, а очі блищать від цікавості. Лисеня принюхується і швидко тікає. Уявив? От саме так і працює хороший опис. Слова плюс фантазія і уява оживає. Буває так, що в описах відбувається певна плутанина, бо ми плутаємо частини тіла людини з частинами тварини. Не пиши «вона має волосся» або він, пиши шерсть. Не пиши в неї ноги, лапи, копита, крила. Не говорить, а мурчить, цвирінькає, бреше. Пиши точно, бо тварини заслуговують на повагу. Отже, тепер ти знаєш, що опис тварини – це магія слів, і правильні назви частин тіла, яскраві прикметники, живі дієслова, і твій текст оживає. Пиши, уявляй, твори, і нехай кожна тварина у твоєму описі буде справжньою зіркою. А я вам дякую за увагу і до побачення!